Чи буде взагалі підписана угода про копалини ця? Ну, поки падає четвірка мечів. Поки я не бачу. Але мені здається, що буде ще одна зустріч Зеленського з Трампом все ж таки. І буде там вирішувати. Офіційна зустріч буде, пов'язана з цими копалинами. Це як було в цьому овальному кабінеті. Буде зустріч ще одна. Поки що не бачу я того, що взагалі це буде підписано. Четвірка мечів падає.
Ага, тобі взагалі не показує, що буде підписано.
Мгм. Зараз ні. Ну, четвірка мечів, дивись, це типу не, е, не відповідь ні. Це ось навіть коли не відносини падає четвірка мечів, я розумію, що це пауза.
В процесі, типу, да?
Да, це не, не кінець е, остаточний, це просто пауза. Вона затяжна може бути, але це пауза як факт. Тобто зараз це питання, типу, як взяли і засунули в якийсь ящик, знаєш, а цей ящик поставили кудись там в шкаф. От знаєш, я не думаю, в принципі, що якщо воно навіть буде підписано, дивись, я просто дивилася це питання так коротко, там палка двох кінців. Е, Падає шестірка пентаклів, типу, якщо воно буде підписано, то США передивиться погляд на допомогу військову. Але якщо воно буде підписано, там карта мага падає, тобто і десятка жезлів для України. Це означає, що США просто нас підігне під себе знову. Ну, може щось бути. Карта мага знову ж таки падає. Семірка жезлів може бути, щось може бути. Тут паж мечів падає, да. І король жезлів, да, може.
А що по Ірану?
Щас, що по? Ну, карта дурня падає знову ж таки на цю ситуацію. Можливо, це просто, знаєш, залякування зараз йдуть все одно, того що карта дурня падає. Тут більше якесь зливання інфи падає. Сейчас игральные карты взяла, если будет шестерка падать, дорога, это туннели, значит, увидим. Ось. Ну ні, бачиш, те ж саме падає. Дві десятки випало, зливання інфи йде по цим картам. По гральним, бачиш? Казенное, казенное место. Э, крестовый туз, это церковь показывает. Интересно показывает, конечно. Не бачу про тунелі, тут не випала ні щ- ні шестірка, ні по таро колісниця. Я, знаєш, спеціально думаю, зараз, якщо випаде колісниця або шестірка, буде щось про злив інфи. Так а что людей беспокоит конкретно в монастыре, в этом я не поняла.
Е, дивись, по-перше, тут показують знову ж таки злив інфи, і тут двійка кубків з дияволом падає. Мені здається, що там е, якісь приховані зустрічі проходять, це перше, навіть не знаю з ким. Приховані зустрічі. Ми зараз не говоримо про проституцію, ми зараз не говоримо навіть про те, що вони там е, гроші зберігають і так далі. Ми зараз якісь товари, да, тут можуть бути дев'ятка пентаклів, дев'ятка кубків, якісь товари. Не знаю, що вони там крали і так далі. Може, це якісь там діаманти, і золото і все інше. Мене турбує зараз оце. Двійка кубків, карта диявола. Тобто якісь проходять зустрічі. Це навіть не з проститутками. Якщо б зараз тут випала королева кубків ще поряд, сказала б, о, нормально там батюшки, знаєш, тут не випало. Тут падає. Сейчас давай посмотрим, що це за встречи, з ким це встречи. Зараз, якщо військові там випадуть російські, буде взагалі класно. Зараз, з ким ці зустрічі, хто це? Ну, п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це взагалі про, вор- про ворогів. Я розумію, що коли п'ятірка мечів, ДРГшники заходять на Сумщину. Зрозуміло, ось воно падає. Вот. Да, да, да. Тобто ДРГшники спокійно можуть туди зайти. Взагалі, приют, да, так правильно ти сказав. Тобто чітко. Ну, не знаю, що сказати.
І ти уявляєш, отакі ж осередки по всій е, Україні досі є.
Да, я знаю. Думаю, що так, того, що король мечів падає і рицарь пентаклів, смерть ось падає. Причому дуже давно, того шестірка кубків. Це карта минулого. Ось. Давно. Мені здається, з початку війни ще. Я не знаю, чого це Свято-Троїцький монастир об- обходили всі. Але я думаю, що там треба С Б У загнати туди. Ну, зв'язок з Р Ф, десятка кубків, карта сім'ї, двійка кубків, навіть пояснення не треба. Тобто зрозуміло зразу, так? Я думаю, що десятка кубків говорить про те, що в нього мають, ма- мабуть, і корні звідти. Карта роду, карта сім'ї. Чого С Б У досі не накрило ще Свято-Троїцький монастир? А я думаю, що просто руки ще не дійшли до, туди, до, до, до того монастиря. Вони дійдуть. Тут карта смерті, суд, тобто буде розборка точно. Буде, буде розборка. Справа часу просто. Буде, буде. Почекайте трішки зараз.
Мені, коротше, показало, там випала, я трішечки подивилася по обстрілах. Але я ж кажу, у мене просто традиції, у мене є певні якісь там еті, я не дивлюся в кінці місяця, але так трішки подивилася, там падає карта зірки. Карта зірки – це не просто свято. Ось нам падала карта дурня, да? Ми розуміємо, що свято дурня завтра, плюс-мінус два дні буде якийсь обстріл. Карта зірки випала. Карта зірки – це не свято дурня. Це карта зірки – це вообще церковная магия, высшее колдовство, соборное колдовство. То есть я понимаю, что это какой-то праздник церковный. А, Слідуюче пра- наступне спра- е, свято, наступне церковне, це у нас не Пасха навіть, це Благовіщення. В- Російське Благовіщення, якого, якого числа, подивіться в інтернеті, будь ласка. Мені писали п'ятнадцяте, потім там про сьоме щось писали. Коротше, я, я не розбираюся в цьому. Е, буде також обстріл, і мені показувало, що по Дніпру знову вони влуплять. Там погані карти, там і диявол зі смертю випав. Тобто мені треба просто, що зараз квітень почнеться, подивитися детальніше по містах буде. Того, що вже показало, що на якесь церковне, церковне якесь свято буде. По Дніпру знову вдарять. Я думаю, це не та ситуація, яка ось недавно була. До речі, по Бартоломео також збулося. Ми це передбачали півроку назад про цей корабель, про цей ресторан. Але це так довго воно розтягнулося. Але я ж кажу, що вибачте, але сили дають передбачення, ми не можемо контролювати час, коли нам дають. Знаєш, так треба було. Здається, це також було навесні. Не пам'ятаю вже точно. Ось, але... Коротше, подивимось по цим обстрілам з квітня. Давай по обмінах зараз подивимося, що нам покажуть карти. Ну, квітень. Туз червовий падає. До речі, гарний буде обмін. Прям туз випав. Я загадала. Покажіть, кажу, кількість. Туз падає. І знову таки шестірка випала, бачиш, і вісьмірка. То шестірка – це найближчий час. Я так розумію, тут вісьмірка ще випала по даті просто. Плюс-мінус там рахуйте з восьмого числа. Туз випав. По обмінах.